Намагаються оббити Покровськ з різних боків. Це і торецький напрямок, це, ну, спроба, спроба атакувати з флангів. Це начебто доволі відома тактика. До того ж вони просунулися, певний виступ є в бік, в бік Покровська. Вони хочуть вирівняти, скажімо так, лінію фронту, тому що є небезпека того, що можуть бути завдані флангові удари. Це групування, яке атакує Покровськ, російське може бути опинитися в оточенні. Тому з військової точки зору цілком зрозумілі дії, тобто, що, що, що робить ворог, ну це, це, це те, що добре розуміємо. Додати до того, що ведуться вуличні бої, ну, бої в місті можуть тривати набагато довше, ніж поза містом. Там ведуться на різних рівнях бої, там на кожен, кожен будинок це може бути, не може бути, він використовується як умовна фортеця. І по великому рахунку Торецьк можна вважати сірою зоною поки що, тому що контрудари наших, ну, це навіть не наступальні чи контрнаступальні дії, це повернення позицій, вогневі позиції, які займають розрахунки, тому <clears throat> бойові розрахунки, тому зараз сказати, що там відбувається, ведуться бої, чим це може закінчитись, ну, залежить від того, зможемо, не зможемо додати туди певні резерви, чи вистачає в нас снарядів та всього, що необхідно для ведення бойових дій, і наскільки велику кількість військ туди може сконцентрувати російська армія. Тому, ну, забігаючи наперед, ще сказати важко, але, ну, будемо сподіватися, що Торецьк та інші місця нам вдасться відстояти, а якщо ворог буде суттєво нас переважати, то нам доведеться і на торецькому напрямку теж відходити. Треба дивитись правді в очі. Поки що ворог дуже сильно тисне і ще раз, він значно переважає в силах та засобах. Тому, ну, яким чином стримувати? Тільки нашими військами, тобто ми піднімаємо знову питання про мобілізацію, ну і, звісно, це зброя, яку нам мають передавати наші партнери, її має бути більше, щоб не було один до десяти у кількості артилерійських пострілів, бо, ну, це, знаєте, це, це неприпустимо по великому рахунку. Для того, щоб ми хоча б вирівнялись з росіянами по можливостям вести атаки з повітря, нам треба, ну, більше літаків, і нам треба, щоб літаки були оснащені не просто літак, а щоб він був з відповідним озброєнням, щоб з відповідними ракетами, повітря-повітря, повітря-земля. Якщо ми кажемо про повітряні бої, то це в першу чергу повітря-повітря, і щоб вони, ці ракети були щонайменше на сто двадцять кілометрів, щоб росіянам було, ну, Амрам, це А І М сто двадцять ракета, яка літає більше на сто кілометрів. У росіян теж є Р сімдесят, де вона літає далеко, але вона не така точна. Ну, бачите, наші партнери Припинили е, розмови про тактику ведення бойових дій по натовським стандартам, бо по натовським стандартам, в першу чергу, панування в повітрі. Нам нема чим його робити, тому зараз е, інше починаються розмови про те, що, що і як не треба робити. Ну, ми дуже дякуємо за поради, але е, Друга армія світу, е, яка вважалася принаймні Друга армія світу, зараз вона друга в Україні, вона нас суттєво переважає. Тут такі речі, вони настільки вочевидь, що е, ми начебто уникаємо цих е, розмов про це. Ми якось там зосереджуємось на якихось деталях, які важливі, але вони не вирішують питання. Для того, щоб меншою кількістю людей і техніки вести на рівних війну з переважаючим в силах та засобах ворога, треба мати суттєву технічну перевагу, технологічну перевагу. В якість зброї має бути значно вища, ніж якість у ворога. Це навіть не про російсько-українську війну. Тоді невеликою кількістю людей можна стримувати чи навіть атакувати велику кількість ворога. І коли в нас технологічні можливості приблизно такі самі, як у росіян, то просте питання, за рахунок чого ми можемо вести на рівних з ними бої і тримати, впевнено тримати оборону, робити контрнаступальні дії. За рахунок чого?